Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, ось тут і зараз в режимі імпровізації спілкуюся з випадковим глядачем із залу для того, щоб підняти настрій йому, собі, глядачам і, звичайно ж, вам на Ютубі. Добрий вечір. Можете мені відповісти, Сергій, можете?
Добрий, добрий.
Добре, я вже назвав вас Сергій, глядачі зрозуміли, що ми познайомились 5 секунд тому, тому не будемо робити, як вас звати, але чим займаєтесь, запитаю.
Ми в агросфері займаємося імпортом.
Сергій, скажіть, будь ласка, ви цим займаєтесь як давно?
12 или 13 лет.
12-14 років. Що вас найбільш за все бісить в цій роботі вашій?
Не, мне все нравится вообще.
Ну, мені все подобається.
Все, <laughs> все хорошо.
Все подобається. Ну, я ж вам нагадаю, вас в Ютубі не буде видно ваше обличчя, ваш начальник не подивиться, то ви можете казати правду.
Та він сидить рядом, вон он сидить.
А, ось цьому.
Через столик, <laughs> через столик.
А, через столик. Все-таки, ну, є градація, типу, ну, це ж начальство.
Ну, конечно.
Такі, в одному залі, ладно, но не за одним столом.
Конечно, конечно. Мы что? <laughs>
Це як кабінети. Ви десь в open space, напевно, працюєте, правда, в офісі, а в начальника свій кабінет. А як це так сталося, що ви всі разом прийшли сюди?
Да, я вообще без понятия. <laughs> Просыпаюсь утром, приходит сообщение, приходим сегодня стендап, все.
Ну, начальство сказало, значить, ідемо.
Ну все, идем, <laughs> идем, окей.
Такі йдемо, неділя, типа, плівать, були якісь плани.
<laughs> Хотел не идти, но ничего.
Хотів не йти, ну піду, ну піду. Бачите, я думаю, що вас начальник дивився на Ютубі мої випуски, привів вас, щоб я розпитав, як ви до нього ставитесь.
Так я же говорю, заказано 100%.
Ну да, добре, як звати вашого директора?
Олександр
Олександр, а по батькові, чи у вас...
Сергійович.
От правильно, поправляйте краще, це краще поправляйте. Ви влаштувались на цю роботу, конкретно в цю компанію. Ви проходили якусь співбесіду?
Та ні, я знаю його багато років і нічого не проходив.
Тому проходили. Тому що друзів треба перевіряти, розумієте?
Ніякої співбесіди не було.
Ніякої співбесіди не було.
Ні.
Ви просто типу, алло, що там по пшениці? Хочу влаштуватись на роботу.
Ну, похоже.
Похоже. Ну, я і так само можу кудись влаштуватись. Добре, Сергій, вас влаштовує ваша заробітна платня?
Да.
А якщо я дам декілька варіантів вам, <laughs> все одно буде «да».
Но я не думаю, что вы предложите что-то лучше.
І я так не думаю. Абсолютно. Мені здається, якби вашого директора тут не було, ви б такі, типу, Макс, якщо чесно, типу, а що ви стендапери нормально заробляєте? Бо я, типу, тут... <laughs> Ага, окей, добре, добре. Скажіть, будь ласка, в роботі нічого не бісить, заробітна платня хороша, вам все...
У нас вообще лучшая компания Украины.
Ну, все, ми вже зрозуміли. У нас найкраща взагалі компанія, у нас такі тімбілдинги, у нас стендап ходимо, все кайфово.
Вы что? 100%.
Ви працюєте?
А вы мне покажите хоть одну компанию, которая ездит по два раза за границу в год корпоративом, празднует, гуляет.
Ви зараз на премію зарабатуєте?
Чи що ви зараз робите? Скажіть, Сергій, ми вже зрозуміли, що у вас все добре.
У нас премии нет. Вот, чего нет, того нет.
О, а оце вже косячок, товариш директор. Це вже косячок. Премії нема. Ну як це? Навіть в нас є премії. Я собі сам виписую, кайфую потім. <laughs> Так що, ну це клас. Два рази в рік ваша компанія їздить кудись за кордон. А, крайній раз, куди це ви їздили, що це була за країна?
Це було Тенеріфе.
Тенеріфе.
Канарське.
Угу. Угу. А скільки людей ваша компанія вивезла на Тенеріфе?
Ну, 18.
О, ясненько. А вакансії є у вас якісь?
<laughs> Питайте справа.
То я і питаю, ну, є якісь вакансії там, може... А коли це було?
Ну, новогодній корпоратив.
Ось новорічний корпоратив на Тенеріфе. Вам тут, блядь, дуже холодно, да?
Ну, тепло реально там.
Ну, реально тепло, каже Сергій. Да, прикольно. Там був ведучий на цьому корпоративі?
<laughs> Ні,
Не було, да? А що так?
не потягнули бюджет.
Не потягнули бюджет. Не вистачило тисячі доларів.
Трохи.
Або беремо Серегу, або ведучого. Так було, да? На Тенеріфе. Ну, це кайф. Новорічний корпоратив, ось коли 2022 рік ви святкували на Тенеріфе.
Да. Ну, 21, 22. Ну, 22 ще не святкували тут.
Ну, я зрозумів. Я розбираюсь в датах. <laughs> В мене з цим все нормально. Добре. А можна було брати з собою сім'ї?
Ні.
А ви одружений, чи у вас дівчина є?
Одружений.
Як ваша дружина відреагувала на те, що ви Новий рік будете святкувати на Тенеріфе, а вона десь, блядь, на Дорогожичах?
Ну, це, по-перше, перед Новим роком. Перед Новим роком.
А, ну да, тоді все це рятує ситуацію. Що я там поїду на 2 тижні собі, потусую з пацанами.
Ні, це вже давня традиція нашої компанії, це близько 9 років.
Тобто ви підійшли до дружини і такі, люби мене таким, як я є. Це давня традиція, залишати тебе одну на морозі тут в Києві.
Ні, ну ми потім з дружиною вже поїхали на Мальдіви, вже як положено, це вже.
Як положено, каже. Все як положено, все як положено. Я приїхав і такий, щось тут дійсно холодно, а я заробляю. Дуже добре, і погнали на Мальдіви. Скільки коштує поїхати на Мальдіви вдвох?
Ну, по-божески купила тоді. Ну, більш-менш.
По-божески купили. Це що, ви прийшли в турагентство і такі, скидки віруючим є?
<laughs> Ні, у мене знайома в турагентстві, вона робить мені хороші.
А, знайома вас в турагентстві. Ви разом в одну церкву ходите.
Да.
Я так зрозумів, правильно?
<laughs>
Я так розумію, любите подорожувати.
Да.
А скільки країн, в скількох країнах ви побували?
Та ну, наверное, 30 с чем-то, наверное.
Ну, там десь 2,75, 30 з чимось країн.
Ну да.
Нічого собі. Угу. То ви з цих людей, да, які інформацію...
Типа Беднякова, ну не так багато. <laughs> Да.
Типа Бєднякова, ну аграрій. У вас <laughs> так. Як Бєдняков, тільки я забув камеру взяти з собою. 32 країни. У мене просто є теж друзі, які, це дійсно правда, які, це мої близькі друзі, які багато подорожують, там десь біля 40 країн, і там чувак з цієї пари, він просто цю інформацію розповідає, де не треба вообще, ну взагалі просто. Він цигарки купує і такий, дайте мені там парламент, будь ласка, синій. І знаєте, ну от я в Данії був, і там от прямо от в сраку продавщиці говорить, поки вона сигарети шукає. Розумієте, от просто, ну, так хвастається цим всім. О, сидять, знаєте, і такі, ой, ми коли були на Шрі-Ланці, ой, а в Туреччині, ой, а в Сінгапурі, ой, в Таїланді. Я сижу такий, блядь, це мій день народження, альо. Може, ви мене щось запитаєте? Я просто дуже вихвалявся раніше, бо я був у 12 країнах світу і думав, типу, всі такі, ого! Ну, такої реакції не було ні в кого, бо всі такі таємні аграрії, як ви, Сергій, такі, типу, 12 країн.